Сонечко встало, підняли ручки вгору, потягнулися до сонечка. Іде новий день, потупотіли всі ніжками. Любі малята, обійміть себе ручками, усім добрий день, помахайте долонькою. Відгадайте загадку: легкий, а не пух, м'який, а не хутро, білий, а не сніг, але одягне всіх. Що це, малята? Вірно, це бавовна. сьомого жовтня Всесвітній день бавовни. Бавовна в своєму первозданному вигляді – це бавовник. Бавовник – це квітка з коробочкою з насінням, яка схожа на вату. В плані вирощування ця рослина дуже примхлива, їй потрібні промені ласкавого сонця та дощі тропічних широт. Або виростити бавовну з насіння знадобиться близько п'яти місяців, і увесь цей процес потребує багато води. Біле золото – так називають бавовну. Батьківщина бавовни – це Індія. Саме там були знайдені бавовняні тканини, які були створені у третьому столітті до нашої ери. Потім бавовну почали вирощувати в Китаї. У Китаї бавовна довгий час вважалась суто декоративною рослиною, яка прикрашала імператорські парки, вирощували виключно для краси. Наприкінці сімнадцятого століття бавовну вирощували у багатьох країнах із теплим кліматом. Лідерами були Китай, Індія, С Ш А, Бразилія, Туреччина та Пакистан. Археологи знаходили шматки бавовняної тканини, яку люди носили ще сім тисяч років до нашої ери. Протягом століть бавовну обробляли вручну і лише у вісімнадцятому столітті винайшли першу автоматизовану обробну машину. А як же зростає бавовна? Кинули насіння у землю і виросла бавовна, рослина така. Зверху коробочка, а в коробочці вата. Вату зібрали, нитки з неї сукали, теж тонкі і довгі. Із них трикотажний верстат зіткав тканину, потім її розкроїли і мене пошили. Бавовна – один з найстаріших природних матеріалів. Зараз вона практично скрізь. Із неї шиють одяг, роблять постільну білизну, гроші, а також і сатин, фланель, вельвет, мереживо і навіть марлю.
Бавовняна тканина добре пропускає повітря, тому одяг з неї незамінний у літньому гардеробі, а взимку вироби з бавовни зігрівають. Квітка здатна змінювати колір. Малята, ось і підійшло до кінця наше заняття. Я сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу. До побачення.